Відповідь на питання, яка передбачена відповідальність військовозобов'язаним чоловікам, які звернулися до в лапках спеціалістів та придбали документи щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку з метою, по-перше, ухилення від мобілізації, по-друге, для перетину державного кордону під час дії воєнного стану. Як прокоментував Давід Арахамія, він подякував правоохоронним органам, а саме Службі безпеки України та Державному бюро розслідуванням в їх антикорупційному марафоні «Остання новина про ухилення від мобілізації». Він їх привітав, що вони затримали заступника начальника Центральної військово-лікарської комісії на системній корупції на темі ухилення від мобілізації, від проходження служби, та закликав правоохоронні органи переглянути рішення комісій за останні 6 місяців, щоб не дати хабарникам і тим, хто їм платив, досягти своїх цілей. Що це означає? Це означає, що військовозобов'язані чоловіки, які звернулися та придбали документи, але в них відсутній діагноз щодо непридатності до військової служби, відсутні медичні документи, які підтверджують зазначений діагноз, тобто вони придбали, купили зазначені документи. У подальшому зазначені особи будуть відстежуватися правоохоронними органами, затримуватися, зазначені документи будуть вилучатися та буде вирішуватися питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності. А саме будуть притягати до відповідальності частина 3 та частина 4 стаття 358 Кримінального кодексу України. А це підробка офіційних документів, вчинена за попередньою групою осіб, та четверта частина – це використання завідомо підробленого документа. Тому що навіщо зазначеним особам документи підроблені, щоб ухилитися та щоб перетнути державний кордон України. У додаток ще буде додатково кваліфікуватися щодо ухилення від проходження військової служби за статтею 336 Кримінального кодексу України, чи ще якийсь склад кримінального правопорушення правоохоронні органи у конкретних випадках будуть вбачати в зазначених діях. Так що, якщо ви придбали у незаконний спосіб документи щодо непридатності до військової служби, тоді, скоріш за все, ви будете нести кримінальну відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України. Але якщо ви дійсно маєте діагноз щодо непридатності до військової служби, ви дійсно проходили військово-лікарську комісію, тоді будуть проведені зустрічні перевірки, проведена експертиза, повторна військово-лікарська комісія та зазначені особи, хто дійсно непридатний та наявний діагноз щодо непридатності до військової служби, їм нічого хвилюватися та жодних проблем в них не буде. Але ті, хто все ж таки незаконно придбав такі документи та вчинив кримінальне правопорушення, скоріш за все, будуть нести кримінальну відповідальність. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, є цікаві історії щодо аналогічних питань, теж прокоментуйте чи напишіть у дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у дірект, Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається це відео, поставте лайк, зробіть репост, задавайте свої питання, за можливості обов'язково надам на них відповідь. Ще раз дякую вам за вашу увагу.